Вітаю вас, дорогі друзі, любов'ю нашого Господа, мир вам. І мені хотілося б сьогодні поділитися з вами практичним приміненням того, що ми з вами проходимо книга пророка Авакума. Ми з вами розглянули структуру другого розділу. Ми побачили тему другого розділу, що <clears throat> відповідь Бога на недорозуміння пророка, або в російській Біблії, на російській мові ответ Бога на недоуміння пророка. Я буду старатися говорити на українській мові, а тексти буду читати на російській мові. Я думаю, що для вас проблем не буде. І ми з вами побачили, що друга глава, вона складається із двох абзаців. Перший абзац – це Боже відкриття обов'язково сповниться, другий, четвертий вірші. І ми з вами побачили другий абзац, Боже відкриття грядущого суду на гордий народ. Боже відкриття грядущого суду на гордий народ. Практично Бог дає, Бог об'являє звинувачення проти, проти халдеїв, проти гордого народу у вигляді п'яти горей. У вигляді п'яти, п'яти горей. І я хочу сьогодні з вами, щоб ми практично подивилися, як це можна практично примінити до нашого життя. От перший абзац ми з вами розглянули, на ньому зупинимося. Це другий, четвертий вірші. <clears throat> Боже відкриття обов'язково сповниться. І ми з вами побачили другий вірш, важливість цього послання Божого. Пророк повинен був записати його і повинен був начертати його на кам'яних скрижалях. Тобто воно повинно було бути записано ясно, зрозуміло, легко для читання і повинно було зберігатися для наступних поколінь. В третьому вірші ми з вами побачили, що про пророку сказано, що це відкриття, це об'явлення Боже обов'язково сповниться. Тобто суд, суд над нечестивими обов'язково сповниться, обов'язково. І це, це об'явлення повинен був знати пророк, народ, який жив в той час, а також і наступні покоління повинні були перечитувати, і незалежно, коли воно сповниться в майбутньому, але воно обов'язково сповниться. Оце ми з вами побачили у першому абзаці. І цікаво, я швиденько прочитаю, на російській мові прочитаю, і для того, щоб пригадати, і, і практичне примінення. И отвечал мне Господь и сказал: запиши видение и начертай ясно на скрижалях, чтобы читающий легко мог прочитать. Ибо видение относится еще к определенному времени и говорит о конце, и не обманет, и хотя бы и замедлило, жди его. Ибо непременно сбудется, не отменится. Вот душа надменная не успокоится, а праведный своею верою жив будет.
І так, перші четверті вірші, ще раз нагадую, ми побачили важливість послання і те, що воно обов'язково сповниться. І ми бачимо в четвертому вірші контраст між нечестивим і праведним. Нечестивий, гордий чоловік, він не, не заспокоїться, а праведний своєю вірою жити буде. А праведний своєю вірою жити буде. буде. І так, у світлі того, що прозвучало, що Бог відкриває пророку, що станеться із халдейським народом, який буде, скажімо, буде жезлом покарання в руках Божих для євреїв, для юдейського народу. Хоча вони виконують волю Божу, тому що Бог хоче покарати свій народ за нечестя, для того, щоб його виправити, щоб його очистити, освятити, але при тому всьому халдеї не будуть переслідувати виконувати волю Божу. Вони в дійсності будуть свою волю переслідувати, чинити. А тому вони проявляли надзвичайну жорстокість, вони е, проявляли, проявляли бажання для того, щоб захопити інші народи, для того, щоб за рахунок інших народів збагатитися, для того, щоб награбувати, для того, щоб себе забезпечити <clears throat> на майбутнє. І тому Бог їх буде судити. І обов'язково цей суд над ними відбудеться. Але в такий момент, коли, коли це має відбутися, а на даний момент ізраїльський народ має бути покараний через халдеїв, от в такій ситуації знаходиться пророк, і як йому поводиться. І ось тут відповідь: а праведний житиме вірою. Значить, із цього, із цих перших віршів, праведний житиме вірою. Що це для нас означає і як це практично можна примінити в своєму життю? По-перше, праведний, який живе, живе вірою, він е, вірить Богові. Він вірить Богові. Ми бачимо Боже послання через пророка, е, але, як цікаво, нечестивий на Боже відкриття не буде ніякої реакції. Він далі буде продовжувати уповати на себе. В той момент, коли праведний житиме вірою. Отже ж, праведний житиме вірою в тому випадку, якщо він вірить Богові. Значить, практично потрібно вірити Божому Слову. Потрібно вірити Божому Слову. Що воно, Слово, яке Бог сказав, обов'язково сповниться. Як цікаво, це відповідає повністю тому, що говориться про Авраама і про всіх праведників, які пішли по слідах Авраама. Як Авраам був виправданий, ми з вами читаємо, повірив Авраам Богові, і йому це Бог зарахував праведність. Йому це Бог зарахував праведність. Це саме повторюється, ця істина повторюється у Івана від Івана п'ятий розділ, де Христос каже, якщо будете слухати слова мої і вірити тому, хто послав мене. В нашому переводі, в українському переведено, і, і вірити в того, хто послав мене. Але якщо ми подивимося в оригінал і, наприклад, ми подивимося на перевід Касіяна, то бачимо, вірити тому, а не в того, вірити тому. Тому що контекст найближчий показує, що Бог поставив сина, щоб шанували сина, так само шанують отця. Бог хоче, щоб сина, сина шанували, і Бог, і Писання каже, що шануючи сина, можна шанувати отця. Хто не шанує сина, той не може шанувати отця. І отже ж Бог засвідчив про сина, щоб люди увірили у сина. Тому, хто слухає слова Ісуса Христа і вірує тому, хто послав сина, тобто вірує Богові, така людина перейшла від смерті в життя і на суд більше не приходить, бо має вічне життя. І ось ми бачимо, дорогі друзі, наше примінення перше. Потрібно Божому відкриттю вірити, потрібно вірити Божому Слову. Далі, праведний житиме вірою, потрібно довіритись Богові. Якщо ми віримо Божому Слову, то тепер другий крок, праведний житиме вірою, потрібно довіритись Богові, покласти, тобто покласти всю свою надію на нього. Як це зробити? Бачимо із життя пророка. Пророк почув, що гряде горе на Божий народ. З якою ціллю? Для очищення. Це ми з вами побачили у першому розділі, дванадцятому вірші. Но не ты ли издревле Господь, Бог мой, святой мой? Мы не умрем. Ты, Господи, только для суда попустил его. Скала моя, для наказания ты назначил его. Тобто в пророка появилась, появилась надія і впевненість в те, що Божий народ буде покараний через, через нечестивих халдеїв, але не для знищення юдейського народу, а для покарання, тобто для виправлення, тобто для очищення цього народу. Господь буде карати свій народ через нечестивих халдеїв. Тому, тому ось він в такій ситуації знаходиться, що Божий народ має бути, має пройти великі труднощі, має прийти горе на цей народ. Е- Знаючи, що має прийти горе на цей народ уже в найближчому майбутньому, е- є обітниця, це ми бачимо в другому розділі, коли Господь об'являє е- звинувачення проти халдеїв і у вигляді п'яти горів, то у тринадцятому-чотирнадцятому віршах ми бачимо обітницю, ми бачимо обітницю, що Господь очистить, що Господь, Господь осудить нечестивих і буде встановлене Боже Царство. Я читаю. Горе, горе строящему, строящему город на крови и созидающему крепости неправдой.
Е, нас цікавить тринадцятий вірш і чотирнадцятий. Вот не от Господа ли Саваота, не от Господа ли Саваофа это, что народы трудятся для огня, и племена мучат себя напрасно. Ибо земля наполнится познанием славы Господа, как воды наполняют море. Ми бачимо, що <clears throat> все, що чинять нечестиві, все, що будують, все, чим себе хочуть забезпечити на цій землі, воно все згорить, все буде знищено. Нечестиві, все, що вони, їхній труд, все буде знищено. А земля наповниться пізнанням слави Господньої. І, звичайно, мова йдеться про Царство Небесне, тобто мова йдеться, якщо конкретно, про тисячолітнє царство Христа, коли Христос на цій землі зацарює і поставить кінець усім земним царствам, і всі земні нечестиві царства будуть, будуть зруйновані. Таким чином, маючи цю обітницю, ось, пророк знаходиться на порозі покарання Божого народу. Пророк має обітницю від Бога, що нечестиві будуть осуджені, буде встановлене Христове царство. І як праведний житиме вірою? Значить, праведний проходить теперішнє, праведний проходить теперішні гори, дивлячись на майбутнє. Праведний проходить теперішнє, дивлячись на майбутнє. Це ключовий момент у цій книзі. Це ключовий момент, який показує, що означає праведний житиме вірою. Праведний житиме вірою – це та людина, яка вірить в Слово Бога. Це та людина, яка всю свою надію покладає на Бога. Це та людина, яка теперішнє горе проходить, дивлячись на майбутню обітницю. Дивлячись на майбутню обітницю. Тобто теперішнє проходить, дивлячись на майбутнє. Тобто уповаючи на обітницю, довірившись Божій суверенній волі. І <clears throat> ми бачимо, що такий висновок робить пророк у третьому розділі, шістнадцятий і дев'ятнадцятий вірші. Ми ще будемо цей розділ розглядати, але я вже, я вже наперед забігаю для того, щоб показати, що означає у такій ситуації, у контексті цієї книги пророка Авакума праведний житиме вірою. І ось шістнадцятого вірша, третій розділ шістнадцятого вірша написані чудесні слова, які описують, як поводить себе людина, яка знаходиться на порозі суда Божого народу, яка має обітницю в майбутньому нечестиві будуть знищені і буде встановлене Боже Царство. От як людина віруюча, яка вірує, поводить себе. І ми читаємо: «Я услышал, и затрепетали внутренность моя, и затрепетала внутренность моя. При вести об этом задрожали губы мои, боль проникла в кости мои.
Від якої звістки про те, що Ізраїль, що Юдея буде наказана через е, нечестивих халдеїв. И колеблется место подо мною, а я должен быть спокоен в день бедствия, когда придет на народ мой грабитель его. И с семнадцатого вірша. «Хотя бы не расцвела смоковница, и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стало овец в загоне и рогатого скота в стойлах. Но и тогда я буду радоваться в Господе и веселиться о Боге спасения моего. Господь Бог – сила моя, и Он сделает ноги мои, как у оленя, и на высота, и на высоты мои возведет меня». Ось ми бачимо і ми знаємо, що в цих віршах є пісня «Если не станет овец в загоне, и виноград не дасть плода», і, і далі вона продовжується, і тоді я буду славити Господа Христа. Це вже християнська пісня, яка, скажімо, написана на основі ось цих, ось цих віршів. Ми бачимо, що серце затрепотало страху пророка від тої вістки, яку він почув, що станеться з юдейським народом, але він отримав від Господа обітницю, що нечестивих очікує, який буде їхній кінець, і що буде встановлене е, Христове царство, і справедливість буде встановлена. Ось в світлі цієї обітниці він довіряється Богу. Що би не сталося, він довіряється Божій суверенності. Як би Господь не повів, що би не сталося, от, він має бути спокійний, праведний має бути спокійний. Чому? Бо моє життя у руках мого Господа. Я довіряю йому, він суверенний Бог. Він все вершить, він все звершає. Таким чином, праведний житиме вірою, людина проходить теперішні, теперішні страждання, теперішні гори, дивлячись на майбутню обітницю, довірившись Божій суверенній волі. Що нам потрібно знати у світі цього, що ми розуміємо, як повинен поводитися праведний, який живе вірою? Що нам потрібно знати? Ага, крім цього, я ще хотів сказати, дорогі друзі, як цікаво, що ось цю звістку, яку получив, ось цю звістку, яку получив пророк Авакум, вона практично точно відповідає істині Божій, яку ми читаємо в Новому Заповіті. Адже ж в Новому Заповіті Господь нам відкриває повністю все, що відбудеться, все, що буде відбуватися в цьому світі, який кінець цього світу. І не тільки в Новому, це, скажімо, в сукупності Старий і Новий Заповіт про це свідчать. Яка доля очікує цей світ, ми знаємо, що очікує нечестивих, і ми знаємо, що Бог пообіцяв своїм вірним, тим, хто на нього поклав надію, хто довірився йому, хто повірив Слову Бога, яких Бог оправдав по вірі. І Яка наша доля, яка наша участь. І дуже часто віруючі люди в цьому світі терплять страждання, дуже часто терплять різні біди, різні горя терплять віруючі люди. І ось книга пророка Софонії нас вчить, як нам теперішнє проходити, щоб залишатися вірними Господу і зберігати мир у своєму серцю. Навіть якщо вістка страшна, навіть якщо ноги трепотять, нам потрібно бути спокійним. Чому? Бо ми маємо Божу обітницю. Вона обов'язково сповниться. Обов'язково. Отже ж, довірившись Божій суверенності, довірившись Божій суверенності, ми можемо зберігати любий, в любих обставинах нашого життя, ми можемо зберігати Божий мир і Божий спокій в своїх серцях. І Божий мир буде зберігати наші серця. Слава Господу за це. Будемо вчитися, брати і сестри, друзі, будемо вчитися жити по принципу праведний житиме вірою. Що нам потрібно знати? Нам потрібно знати четвертий вірш А, перша частина четвертого вірша і п'ятий вірш, що, що нечестиві не візьмуть під увагу Слово Бога. Тобто відкриття Боже для нечестивих, воно ніяким чином не буде мати на них вплив. Ми з вами читаємо другий розділ, четвертий вірш, перша половина четвертого вірша. І, вибачте, бо я вертаюсь до свого тексту. Перша половина четвертого вірша і п'ятий вірш. Ми читаємо так. Вот душа надменная не успокоится. Не успокоїться, тобто буде продовжувати, буде продовжувати упорствувати у своєму нечестю, тому що така людина горда, вона не реагує на Слово Боже. Людина нечестива не реагує на Слово Боже. Не успокоїться. І ми читаємо п'ятий вірш. Надменный человек, как бродящее вино, не успокаивается, так что расширяет душу свою, как ад, и как смерть он ненасытен, и собирает себе все народы, и захватывает себе все племена. Закінчення п'ятого вірша ми бачимо, як характеристика нечестивого Бог приміняє до, до цілого народу, до халдейського народу. Халдейський народ, іменно, іменно вони захотіли захопити, проглотити всі народи. Іменно вони захотіли захопити всі народи. Ми знаємо, що Вавилон став імперією, тому що дуже багато народів вони захопили. І ось описання в образі нечестивої людини Бог якби приміняє до халдейського народу. Ми, що ми повинні знати із цього, що нечестиві люди, люди, які живуть у своїх гордощах, чи це людина окрема, чи це цілі народи, ми повинні розуміти, що в своїй сутності вони не змінюють.
продовжувати жити у своєму нечестю. Вони будуть продовжувати в своїх гордощах уповати тільки на себе. Тому, коли Бог об'являє п'ять горь, які грядуть на нечестивий народ халдейський, то він ось і показує, що вони ради того, щоб забезпечити свою особисту безпеку, вони грабують інших, вони будують собі фортеці, будують собі міста на високих місцях для того, щоб убезпечити себе на, на майбутнє, щоб жити безпечно. Но Господь Бог каже, що це все буде зруйновано, все буде знищено, вони будуть покарані, і тому що Господь цьому всьому поставить кінець і буде встановлена Божа справедливість. А до Божого народу, до праведного буде проявлена неабияка милість. Отже ж, знаючи це, ми повинні розуміти, що що би ми не робили, як би ми не поводилися, ми не можемо змінити сутності нечестивих, ми не можемо змінити їхньої сутності, тому що, е, тому що це підвласно, це підсильно тільки Богові. Тільки Бог може змінити сутність нечестивої людини. Ми не можемо змінити образ життя цього світу. Ми не можемо змінити нечестивих людей, тому що це походить із їхньої сутності, як ми прочитали у четвертому вірші. Вот душа надмінної не успокоїться. Вони будуть продовжувати упорствувати в своєму нечестю. Е, таким чином, ось праведний, який живе вірою, він приймає Боже Слово, вірить Богові, він покладає всю свою надію на суверенного Бога, е, він розуміє теперішнє, але має обітницю майбутнього. І поклавши всю свою надію на майбутнє, на Божу обітницю, до, людина довіряється Божій суверенності і може проходити теперішні труднощі і з вірою, і саме головне, зберігаючи мир своєму серцю, і мир Божий буде берегти наші серця. Таким чином, ось це практичне примінення, практичне примінення до нас, ось, щоб ми вчилися, як нам проходити труднощі теперішні, маючи Божу обітницю, і як нам потрібно вірити, як нам потрібно довіритись, і як нам потрібно уповати на Бога. Хай Бог нас усіх благословить у цьому. Амінь.